Так, це 25 кВт турбік. Наголошую, що тут автоматика з датчиком вихідних газів. Вона приєднується окремо перед відвантаженням. Зараз покажу куди. Зараз покажу куди. От на цьому місці буде короб з автоматикою, вже з під'єднаними датчиками температури, вихідних газів. Тут є засліночка, яка передбачає механічну подачу повітря під колоснички у разі потреби. Ну і відповідно патрубок для механічного регулятора тяги. Товщина металу 5 мм. Розподілювач повітря та нагрівач з нержавіючої сталі, так званий паук. Чавунні колоснички, які дозволяють спалювати вугілля, якісь сипучі матеріали. А при потребі спалювати лише дрова, можна їх прибрати і використовувати як звичайний дерев'яний котел. Дно забетоноване під ці потреби. Масивні відбійники, утеплені двері додатково. Відбійники десь 6 з 5 мм сталі. Додатково утеплені двері вермікулітом. Ось такий котлик.